Німецькі самохідні гаубиці «Панцергаубіце 2000» виявились просто унікальною зброєю.
Was ist das? Ich spreche zu вашу мать. Was ist das?
Про це повідомив Армін Паппергер, керівник німецького оборонного концерну Rheinmetall. Він зазначив, що відгуки українських військових щодо цих гаубиць дуже позитивні. Артилеристи відзначають якість та визначні характеристики потужної німецької зброї. За його словами, ствол на гаубиці фактично потребує заміни після 4,5 тисяч пострілів. Але українські війська роблять до 20 тисяч пострілів. Інші стволи давно просто тріснули в такій ситуації, резюмував Паппергер, коментуючи, як німецька техніка чудово показала себе на полі бою в Україні.
Ну, основні ви перерахували: техніка, F-16, літаки, створення літакової коаліції. На мій погляд, там може бути розглянуто питання вже в практичній площині, оскільки ми бачимо, що політичні рішення прийняті, і тому їх треба реалізовувати в практичній площині. І що це означає? Це кількість літаків, хто їх нам буде передавати, коли нам передавати. Відповідно, питання підготовки персоналу – це не тільки льотчики, а ще і технічний персонал, який має експлуатувати ці літаки, готувати їх до бойової роботи. І так само, очевидно, будуть вирішуватись питання посилення протиповітряної оборони України, зміцнення нашого зонтика, нашої парасольки ППО. Це, безумовно, передачі, можливо, передачі нових зенітних ракетних комплексів і так само поповнення боєкомплекту до тих систем, що вже в нашому розпорядженні є. Оскільки ми бачимо, що обстріли продовжуються, причому обстріли по всій території України, там не лише на Київ летить. На жаль, тут Одеса, Кривий Ріг і так далі. Тобто потрібно підсилювати фактично усю систему ППО нашої держави, а для цього необхідні нові зенітно-ракетні комплекси.
Зрозуміло, пане Денисе, як би ви схарактеризували наразі ситуацію на фронті, от, де ми спостерігаємо вже декілька днів активні бойові наступальні дії з боку нашої армії?
На сьогоднішній день наша увага прикута, безумовно, до Запорізького напрямку. В широкому сенсі південна частина фронту, Запорізька область, захід Донецької області, де зараз, в принципі, Збройним силам України вдалося розвинути певний успіх. Було визволено низку населених пунктів. На сьогоднішній день ведуться активні бойові дії поблизу Макарівки. Це напрямок від Великої Новосілки, якраз західна частина Донецької області, південно-західна, можна сказати навіть, на кордонах адміністративних Запорізької області. Тобто йдуть важкі бої. На сьогоднішній день, от зараз, не варто там казати про якісь глобальні прориви з нашого боку. Це все тактичне просування, воно спрямоване на те, щоб виявити слабкі місця. А виявити слабкі місця, щоб вже там завдати певного головного удару із задіянням вже важких механізованих бригад, які були підготовлені в тому числі і з допомогою наших партнерів.
Російська Федерація і російське командування зараз перекидають резерви. Ми чули про те, що вони перекидають з Херсонської області, зокрема, лівобережжя, оскільки катастрофа рукотворна на Каховській ГЕС створила нові реалії, кліматичні передусім, які дозволили перекинути ці підкріплення. Але наразі російське командування, на мій погляд, не знає, не розуміє, де саме буде задано головний удар, і тому вона маневрує резервом, тут така шахматна партія йде. Очевидно, найбільшу небезпеку вбачають якраз в напрямку Великої Новосілки, саме зараз там контратакувальні дії виконання російської армії відбуваються.
Да, ну зараз мені головне не навреди, да, принцип не навреди.
Так.
Ну, таке обще враження, що дійсно є частини військові, які зараз там втілюють задуми старшого начальника, але щоб так коротко описати ситуацію, то здається, що це поки що йде гра двох генеральних штабів Російської Федерації і нашої. І питання, мені здається, знов-таки, що питання, де ж буде основний удар, напевно, не вирішено навіть зараз і наш генеральний штаб. Або вирішив, і це чудово скриває. Тому це йдуть такі шахмати. Скажу так, ті підрозділи, які наступають, честь їм і хвала, наступають дуже важко, потрохи, тому що ми не росіяни, ми не можемо собі дозволити закидувати тілами, наступати завжди важче. Дуже росіяни готувалися, видно, що наш контрнаступ вони сприймали всерйоз весь цей час, бо, кажуть, дуже багато мін протипіхотних, протитанкових. На жаль, не можемо використовувати в повному обсязі бронетанкову техніку через те, що, напевно, ми не маємо перевазі у повітрі. От, ну, поки що, скажімо так, десь прощупують Збройні сили, де можна. Бачимо вже якісь результати, напевно, є позитивні, що противник вже стягує резерви. От, хоча ми справді ще, мені здається, і не починали. От, ну, поки що не знаю, важко зараз казати щось таке, значить, що там монументальне, але, ну, я хотів би, да, глядачам сказати, що наступати, не оборонятися, це значно важче і це більше втрати завжди, більше втрати, ніж у обороні.
Зрозуміло. Ти от почав, Романе, говорити про те, про рівень підготовки ворога до цих дій. Які тенденції в цьому можна виділити, наскільки вони готові, як вони воюють. І, ну, мені здається, що ми багато разів в ефірі і з тобою, і з колегами обговорювали те, що неприпустимо Зневажати ворога, ну не в сенсі там не радіти перемогам чи тому, що там задвохсотились якісь чергові росіяни, а в тому, що ну вважати їх повними дебілами, ну, от, це означає ставити питання, якщо вони такі дебіли, чому до сих пір не перемогли. І те, що я чую, принаймні зараз від тих хлопців, з якими я спілкуюся, вони в напрямках, ну кажуть, що насправді ситуація досить непроста, вони якісно підготувалися, вони тактично змінюються, вони з'явилися нові засоби, і ребу, і безпілотників, там посилилися ці компоненти артилерії. Ну, тобто не все так добре, як би нам хотілося, не такі розвали, як нам би хотілося в російській армії. Тому що в них?
Ну, ми пам'ятаємо ще німецькі генерали, яких Сполучені Штати забрали до себе після Другої світової війни, писали мемуари, і майже всі вони відмічали можливість русських, росіян, радянських військовослужбовців швидко відновлятися і швидко вчитися. І це правда. Це стосується і нас, це стосується і росіян. Вони швидко вчаться, регулярно поновлюють тактику використання начебто вже і застарілої техніки. От, тобто, ну, да, дійсно, ми не можемо сказати, що по нас воюють якісь там алкаші і деграданти. Інше питання, що, наприклад, регулярні частини такі відрізняються від, скажімо так, мотивації там найманців, від мотивації там елітних частин, і з ними трохи простіше, бо зазвичай, як ми бачимо вже і на відео, вони не витримують наполегливого наступу. Але у них є не тільки піхота, є і авіація, і ми бачимо, і іноді вони її непогано використовують. Тобто противник дійсно, Сергій, дякую за те, що ти про це говориш, дуже серйозний, і мені тішить те, що трохи про це істерія, святкова істерія про контрнаступ, вона трохи зупинилася, чи люди усвідомили, чи хтось команду дав, <laughs> не знаю, але вже от святкова, о, ура, контрнаступ, давайте швидше в контрнаступ, вже цього немає, бо насправді це дуже важка робота, дуже важка і кривава робота.